Цунамі на Росію. Цунамі, Камчатка, Куріли. Перше питання, поїхали. Це була природа чи випробування зброї?
Це була природа.
Вітя?
Це було випробування зброї. Я чесно кажу, я вчора переглядав це питання, і причому цікаво, я переглядав його до того, як я побачив ці відео. Я розумію, що ж повинно було бахнути таке. І в мене випадає так, що все ж таки дії робилися з їх боку, з боку Росії, я не знаю, тестування, випробування, ситуації, котрі могли спричинити ланцюгову реакцію. Другий момент, карта страшного суду, в моєму розумінні цього розкладу, все одно момент воєн і тих конфліктних ситуацій, котрі зараз відбувалися на протязі останніх років, вони все одно, ну, вони впливають же ж якимось чином на тектонічні плити, вони впливають на нашу землю, вони впливають на те, що в Ізраїлі, в Росії, на Росії, на Україні, в Україні відбуваються військові конфлікти, дії, війни, руйнівні ситуації. Далі, ну, в форматі навіть останніх прильотів, котрі відбувалися в нас, котрі відбуваються на сусідній вулиці. Ти ж відчуваєш не просто взривну волну, ти відчуваєш потужну руйнівну силу.
Мгм.
І я думаю, що все ж таки винувато треба зробити кого? Росію. Тому я думаю, що зробили вони.
Ну, давайте розділять мух от котлет.
Давай.
Давай. Да, люди люблять скандали, інтриги, розслідування. Давайте почнемо.
Трошки ближче підзабудь.
А у нас з Віктором дуже класно це виходить. <laughs> Дивись, по-перше, дуже давно, роки два тому, інформація була про те, що будуть кліматичні зміни, і так, вони будуть частково рукотворного характеру, але ми це не зрозуміємо.
Мгм.
По-друге, от як сказав Віктор зараз, вони частково рукотворні, тому що все, що відбувається, воно має вплив і природа дає своє. Це правда, я теж так думаю, такої самої думки. Але от саме ця історія з Камчаткою, вона ж не тільки з Камчаткою, вона ж пішла каскадом. І цей каскад був вже відчутний пару тижнів, місяць тому. В результаті цього землетрусу ми вже бачимо пошкодження там ядерної якоїсь, як вона називається, складу, да?
Установки.
Да, установки, складу і так далі. І це буде посилювати те, що ми зараз бачимо.